Вітаємо! Сьогодні ми розбираємося в останніх заявах президента Зеленського. Ну, зокрема, його інтерв'ю для Newsmax і ще матеріали з ен ві та «Української правди».
Так, фокус на його поглядах щодо е, відносин С Ш А та Росії, війни, звичайно, можливої взаємодії з адміністрацією Трампа, ну і міжнародної підтримки.
Наша мета – зрозуміти ключові меседжі про дипломатію, про військову допомогу. І почнемо, мабуть, одразу з такого, ну, гострого моменту. Зеленський каже, що діалог С Ш А та Росії – це надто тепла розмова.
І що ця розмова, власне, Путіна ніяк не зупиняє.
Саме так.
І що цікаво, от ця критика теплої розмови, вона ж лунає на тлі його ж припущення, що, можливо, саме Трамп міг би Путіна зупинити. Хоча, знаєте, він одразу так обережно додає «може» або «не може», тобто є невизначеність.
Тобто надія є, але така обережна. А який інструмент він бачить ключовим? От у розмові з Трампом, ще тоді у Ватикані.
Фінансовий тиск – це головне. Санкції, звісно. Потім е, е, відключення від SWIFT – це важлива банківська система. Боротьба з тіньовим флотом, який перевозить нафту в обхід обмежень. Ну і самі ці обмеження цін, прайскепи так звані.
І він вважає, що Трамп тоді його почув.
Він каже, що так, почув. Але тут же, от дивіться, виникає така, ну, певна суперечність, чи не так?
Так, я теж помітив. З одного боку він ніби розраховує на Трампа, а з іншого, от з тих же джерел випливає, що Зеленський попереджає, Путін, скоріш за все, Трампа просто обдурить.
Саме так. І це, власне, показує всю складність ситуації. Але головний посил Зеленського, який от проходить крізь усі ці джерела, Путін миру не шукає. Він імітує діалог.
Щоб виграти час.
Абсолютно. Просто тягне час. І ця імітація, вона ж підживлюється тим, що Росія, ну, продовжує отримувати компоненти для своєї зброї, для ракет, для шахедів.
В обхід санкцій.
Так, в обхід. Там різні країни фігурують, і Китай, і навіть, як не дивно, Тайвань згадується. Часто через приватний сектор, через приватні компанії.
Тому він і говорить про тотальні санкції, як спробу перекрити ці потоки.
Саме так. Це не просто гасло, це конкретна мета.
Зеленський там ще використовує таку яскраву метафору, щоб пояснити, чому ця тепла розмова не працює. Порівнює Росію з потягом на великій швидкості, за кермом якого нікого немає.
Цікавий образ. Що ж, за його словами, рухає цей потяг?
Він називає, по суті, два головних двигуни. Перший – це, звісно, внутрішня пропаганда, яка роками, ну, просто накачувала людей ненавистю до НАТО, до США, до Заходу загалом. Створювала таку, знаєте, суспільну підтримку війни або хоча б пасивність.
А другий двигун?
А другий – це величезні економічні інтереси, оборонка, оборонне виробництво, яке там оцінюється в сотні мільярдів доларів на рік. І на цьому заробляють люди, наближені до Путіна, його оточення.
Тобто ця метафора потяга пов'язує ідеологію і економіку, як такий єдиний механізм війни.
Так, і це пояснює, чому прості дипломатичні рішення, на думку Зеленського, не спрацюють і чому потрібен саме жорсткий зовнішній тиск.
І, мабуть, саме тому він так гостро реагує на будь-які навіть натяки на можливе зменшення підтримки. Він же підкреслює цю несправедливість, коли жертву агресії ставлять на один рівень з агресором.
Абсолютно. Оце занепокоєння щодо стабільності американської військової допомоги – це просто червона нитка. Він згадує заяву міністра оборони США, про яку, як він каже, його заздалегідь не попередили.
І сподівається, що це лише сигнали.
Так, сподівається. Але водночас пояснює, який руйнівний ефект мають такі слова. Вони, цитую, «б'ють по моральному духу українців болючіше за кулі», бо створюють відчуття, що Україна залишається сам на сам у цій боротьбі.
Тобто прямий зв'язок між тим, що говорять у Вашингтоні, і тим, що відчувають на фронті.
Безперечно, дипломатичні сигнали і бойовий дух, вони тісно пов'язані.
Цікаво, що він там навіть пропонує такий, ну, альтернативний варіант. Мовляв, Україна могла б сама купувати потрібну зброю, ті ж системи «Петріот», наприклад, за фінансової підтримки Європи. Але.
Але знову все впирається в США, бо потрібне їхнє погодження на продаж чи передачу таких технологій.
І це він збирається обговорювати. Можливо, з Трампом, якщо буде зустріч на саміті джі сім.
Так, і це знову ж таки показує, наскільки критично важливі конкретні системи озброєнь і наскільки Україна залежить від політичної волі Вашингтона, навіть якщо гроші є з інших джерел.
Добре, а якщо говорити про мир? Зеленський категорично відкидає російський так званий мирний меморандум. Чому так різко?
Ну, він називає це просто ультиматумом, схожим на ті, що Росія висувала ще на початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому.
Тобто нічого нового по суті.
По суті, так. Він наголошує, що ці умови, вони ж суперечать всьому – Конституції України, законам, міжнародному праву, І головне – волі українців.
Якісь конкретні пункти згадує?
Так, згадую, наприклад, вимоги щодо російської мови чи церкви. Це ж пряме втручання у внутрішні справи, у свободу віросповідання. І при цьому ігнорується факт, що Росія вбивала і вбиває російськомовних на сході України.
Тобто логіка така, що документ свідомо складений так, щоб його неможливо було прийняти.
Саме так. Зеленський вважає, що це свідома тактика. Його позиція чітка – будь-які розмови про Україну мають відбуватися за участі України. І потрібен реальний компроміс, а не диктат з боку агресора. Ба більше, він каже, що це світ мав би ставити ультиматум Путіну.
Ще в джерелах згадується зв'язок Росії з Іраном. Що там основне?
Ну, підтверджується те, що Іран підтримує Росію. Дронами, технологіями. Зеленський, звісно, висловлює занепокоєння цим, хоча й каже, що не бажає ескалації на Близькому Сході.
А економічний аспект є?
Так, є. Він вказує, що високі ціни на нафту, вони ж допомагають Росії фінансувати війну. Це грає їй на руку. І, виходячи з його слів, можна зробити висновок, чи наважиться Росія відкрито підтримувати Іран, багато в чому залежить від того, наскільки сильною і єдиною буде позиція США та Європи.
Тобто надто лояльна, як ви раніше сказали, дипломатія США може бути сприйнята в Кремлі як зелене світло.
Цілком можливо. Як дозвол діяти більш агресивно, в тому числі і у відносинах з Іраном.
Отже, якщо спробувати підсумувати ключові думки Зеленського з цих джерел. Перше – це наполегливий заклик до США: будьте жорсткішими з Росією, змінюйте цю теплу тональність. Друге – глибока тривога щодо стабільності військової допомоги та її впливу на моральний стан.
Третє – це категоричне неприйняття російських ультиматумів як основи для миру. І четверте, мабуть, це постійне підкреслення, наскільки тісно все пов'язано. Дипломатія, санкції, військова міць – все це має працювати разом проти агресії.
Так, все взаємопов'язано.
І на завершення, знаєте, залишається таке питання для роздумів, яке от випливає з усього цього. Якщо є така глибока недовіра до Путіна і якщо визнається, що в самій Росії є потужні сили, зацікавлені у продовженні війни, то які тоді важелі, окрім ще більшого посилення санкцій та військової допомоги, можуть справді змінити розрахунки Кремля? Змусити його піти на реальну деескалацію, а не просто взяти чергову тактичну паузу чи змінити напрямок агресії. От над цим варто подумати.